Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо етюд «Найкращий хід за білих». Прошу, подумайте. Знайшли? Дякую. Перший хід ферзем на H6. Шах. Пішак забирає ферзя там без варіантів. Тура стає на G8, шах і мат. Якщо сподобалась дана комбінація з даною пасткою в даному етюді, прошу поставити вподобайку та підписатися на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.